Машина, машина їде гудить, в машині, в машині шофер сидить. Бі, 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 бі. Поїхали. В машині, в машині малята сидять, поїхали діти у ліс гулять. Бі, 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 бі. Ось поле, ось річка, ось ліс густий. Приїхали діти, машина стій. Бі, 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 бі. Бі, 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 бі.
Ясне. Холодо. За. Трава. Ну, давай. Небо.
Посипається хрен, леса, дуба, літе, лес, ялинка, зелена, сіїсу, суї. Праве небо затягли, вітер загули. Ходить осінь місто вапно. Золоте листя стають садом.
Рання осінь, як дівчина мила, зачарувала красою сміливо, листя немов запросила до гри, щоб фарбувати в свої кольори. Осінь танком барвінковим закружляла, замила, і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла.
Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі. Листя складені букети нам дарує залюбки. Фарбами осінь пейзаж малювала, вранішнє сонце промінням заграло, нам жартома дарувало тепло, прикро, звичайно, що літо пішло. Осінь танком барвінковим закружляла, замела і ні в кого не спитала, а сама до нас прийшла. Стала всюди фарбувати і дерева, і кущі. Листя складені букети нам дарує залюбки. Наче хазяйка прийшла до нас осінь, фарби
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Крап, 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 крап. Дощик, дощик накрапає, все навколо оживає. Крап, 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 крап. Каштанчики стрибають, пісню голосно співають, вже каштанчики стрибають, пісню голосно співають. Стук да стук, стук да стук, що за дивний чути звук. Стук да стук, стук да стук, що за дивний чути звук. Стук да стук, стук да стук, що за дивний чути звук. Стук да стук, стук да стук, що за дивний чути звук. Молодці!
Осінь. Вам осінь.
А лопата.
Листя.
І шоколад.
Нарядилася.
Нарядила фоти.
Золоте намисто.
Дороге намисто.
Золоте.
Золоте волосся сплела на місто.
На доріжки
Дідька трави.
падають буро-золотаві.
По точки вилітали. Вирядив осінь.
Жовкнуть трави в полі.
Жовтого полі.
Квіти у ліску.
Трошку.
Облітає
Листя в полі і садках.
із
Леся пожияла, мокна на стежках.
Дві крихітки маленькі гуляли просто так і плескали в долоньки. Ось так, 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 ось так. Ручки в діток підняли, дружні діти обнялись. І знову взялись за ручки. Пішли. Діма. Дві крихітки маленькі гуляли просто так і тупотіли ніжки. Ось так, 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 ось так. Ручки в діток підняли, дружні діти обнялись.